Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. На жаль, сьогодні я хочу розпочати відео з тих слів, що у моєму рідному місті Кривий Ріг сьогодні оголошено День жалоби. Вчора Росія здійснила черговий терористичний акт. У нас було влучання в дві будівлі, одна з яких житлова, були загиблі. Я, звісно, хочу висказати свої співчуття родинам загиблих та усім постраждалим. І думала я не знімати сьогодні відео, але потім зрозуміла, що якщо я не буду робити те, що роблю, якщо я припиню це робити, то вони в декотрому сенсі починають перемагати. І, по-перше, мене відволікають зйомки відео, і, по-друге, я знаю дуже багато дівчат, які кажуть, що якби не в'язальний ютуб українськомовний наразі, якби не його розвиток, якби не всі ці відео, які допомагають відволіктися, то їм було значно складніше переживати цю війну. Тому продовжуємо. Як ви бачите, сьогодні в мене в кадрі такі квіти. Це моя дитина сказала, що сьогодні я повинна з ними робити зйомку. У кожного свої хобі, я в'яжу, вона збирає лего, тож це такий невеличкий привіт вам від неї. Про що сьогодні буде? Сьогодні буде про готові роботи минулого місяця. Їх було... Ну, скільки було? <laughs> Їх було стільки, скільки змогла зробити. Насправді, з відкриттям YouTube каналу, скажу чесно, моя швидкість в'язання значно впала, але ось не подивилася я, скільки в мене вже наразі за трохи більше, ніж місяць вийшло відео, тобто там зараз напишу. І, звісно ж, кожне відео – це не просто зйомка, це, по-перше, майже завжди по кілька дублів, коли ти розумієш, що щось пішло не так, це монтаж. І ще робота з відео. Я тут не жаліюся, я просто розумію, що в'язати я <laughs> буду зараз менше, ніж це було до відкриття Ютубу, але це мій вибір, і що зв'язала, то і є. По-перше, ось ви бачите, на мені зараз цей топ. Я вставлю вам підзйомку після того, як розповім взагалі про нього. По-перше, трохи технічної характеристики. Це в мене був дроп сафран. Пішло в мене на нього сто вісімдесят п'ять грамів пряжі, але, ну, ви бачите, він такий на мене. Я б сказала, що це розмір L, якщо брати його за стандартною посадкою. Я його робила дуже оверсайз.
Тобто, якщо б я його робила на свій розмір звичайний, то пішло б нитки значно менше. Але цей топ – це частина більшого проєкту, який я теж вважаю завершеною роботою, але це було значно більше, ніж топ. Я вам вже розповідала, що я у цю неділю позавчора проводила воркшоп офлайн, розповідала німцям, як в'язати, і, ну, по-перше, він пройшов трошечки не так, як я очікувала, але мені сподобалося. Я, я вам залишу посилання на відео Reels від Марії, яка була організатором його. В мене не було взагалі геть часу знімати. Може, я вам зараз на, на монтажі зроблю пару скріншотів з цього відео. Якщо захочете подивитися взагалі, як це проходило, переходьте в посилання, подивіться її Reels. Е, так, як він прийшов? По-перше, я не скажу, що я нервувала, але на самому початку я трохи розгубилася і, уявляєте, я забула, як починати квадрат. Бо геть забула. При тому, що я за останні кілька місяців тих квадратів нав'язала, ну, більше ста так точно. В мене тільки на дві подушки сто квадратів пішло. Тобто, ви розумієте, це та річ, яку я можу зробити з зачиненими очима буквально. І я забула, як це робити, я стала така... Хвилин за десять все вже було нормально, я вже нормально увімкнулася, почала розповідати все людям. Але ми писали, що для того, щоб відвідати цей воркшоп, необхідні базисні знання гачкування. Тобто люди вже повинні були знати, як тримати гачок у руках, як тримати нитку, як робити якісь там базові стовпчики, повітряні петлі. У нас було вісім дівчат, і лише одна, одна знала. Усі останні сім вперше в житті тримали гачок і нитки в руках. І як я планувала? Я планувала просто почати показувати усім і далі підходити вже, коли у когось є якісь питання, але розповідати, і люди б робили усі паралельно разом. А ви розумієте, що коли дівчат взагалі немає ніякого досвіду, так? Взагалі немає ніякого досвіду, і плюс ще одна дівчина, вона була лівша. І мені взагалі було дуже важко їй пояснювати, бо, ну, ви розумієте, це дзеркальне відображення, їй було важко дивитися, що я роблю. Мені було важко пояснити і навіть зрозуміти, що вона робить не так, бо мій мозок просто видавав ерор, коли я дивилася, як вона це робить.
Ось. І просто дівчата... Ну, там була така халепа, що всі навіть не могли зрозуміти, як тримати до кінця гачок. Ви ж розумієте, що це перша спроба, це взагалі не те, що не попадання в щільність, там про щільність навіть казати нема чого, а ми з квадрату починаємо, тобто квадрат – це вже таке щось більш складне. І дівчата завжди там просто тримали однією рукою, двома руками роботу, нитку відпускали, якось намагалися гачком колупати, а нитка бовталася. І мені доводилося просто до кожної з них підходити, стояти там дві хвилини, показувати, що вона зараз робить, так, не так, і бігти до іншої. Звісно, поки я була біля одної, усі, у кого були питання, сиділи і чекали. Але менше з тим, під кінець воркшопу усі з них зробили квадрат із п'яти рядів. І він вже почав виглядати як квадрат, бо отак, якщо ти в'яжеш, зараз вам покажу, це десь <laughs> ось, ось такий кусочок вони зробили. Якщо ти його починаєш в'язати, ще й з дірочками, там перші ряди, він все одно виглядає круглим. І там, ну, дійсно, після цього п'ятого ряду він вже стає схожим на квадрат, ти бачиш вже, де в тебе куточки. Ну, то я розумію, де куточки спершу, а дівчатам було дуже важко, я дуже пожалкувала, що я не взяла з собою просто маркери для того, щоб, щоб вони собі е, на перше, на кожному ряді позначали куточки, їм було легше зрозуміти. Дуже добре, що в мене були роздруковані схеми, і дівчата просто собі викреслювали кожен стовпчик, який вони пров'язали. Але плюс в тому, що вони не просто вчилися в'язати, вони вчилися <laughs> правильно читати схеми. Тобто, так, всі пішли задоволені, ми зробили висновки з організаційних моментів, бо це був перший і мій досвід, і Марія до того проводила воркшопи, але з гачкування то було вперше. Ми зрозуміли, що можна змінити, як його зробити краще. Загалом було класно. Я навіть не помітила, як пройшло чотири години. В мене за цей час не було можливості, знаєте, не те, що знімати, а зайвий ковток води зробити. Тому просто зараз думала, вам покажу трошечки відео, відео нема. Ось так. Ось такий досвід, ось такий проєкт. Я дуже задоволена, тому що це щось для мене нове, тому що це щось для мене нове, щось дуже цікаве, щось захоплююче. І зараз можете на підзйомці побачити, як виглядає цей топ в декількох варіаціях його стилізації.
Далі це ця панамка дитяча, і, ну, якщо ви це зараз на камері бачите, по-перше, в мене не вдалося її нормально сформувати. Особливо отут, ось бачите, цей провал, я його відпарюю, відпарюю, воно все одно сюди западає і хоч ти стріляй його. Цей провал на голові так сильно не видно, але ж подивіться на мою, вона, ну, теж не ідеальна, але значно рівніша, і я не розумію чому. Але це не найбільша її ще проблема. Проблема взагалі в тому, що я її спочатку в'язала, тобто там у майстер-класі було сказано, що коли ми переходимо з денця на поля, це не поля, на тулью, з денця на тулью. Сподіваюся, я не плутаю зараз термінологію. Ми тут додаваннями регулюємо розмір. І від того розміру, який я в'язала, я спочатку убрала чотири петлі. А тут можна прибирати тільки парну кількість петель, бо далі ж йдуть оці дирочки. Ця філейна сітка тут, так? І коли я прибрала чотири петлі і зв'язала, воно на мою дитину просто не налазило. Тобто вона прям дуже, дуже щільно сиділа на лобі. Навіть після відпарювання, коли я трошечки її намагалася підрозтягнути, вона була замала. Коли я прибрала дві петлі, вона завелика. Вона прям дуже бовтається на неї, Діана в мене бовтає головою, і панама одразу улітає. Тобто, якщо моя в мене сидить за розміром, так, я бовтаю, вона бовтається зі мною, то Діана, вона, до речі, відмовилася цього місяця демонструвати на відео на собі вироби її, тому <laughs> демонструю вам їх тільки так. Ось, і я не знаю, яка в мене більша проблема. Тут я можу ще спробувати відпарити, я може у когось знайду саме не праску, бо я це робила праскою, а саме такий відпарювач, який може туди прийти і допомогти мені, ну, якщо я її отак от поставлю і прямо тут по дну, коли вона буде лежати на пласкій поверхні, може вона буде краще. А з розміром, Ну що, я сподіваюся, що наступного року вона на неї буде нормальною. Третій раз я її перев'язувати не хочу, тому що це вже буде замучена рафія, вона і після першого разу вже така була, хоч я її відпарювала. Не знаю, я не знаю, що робити з цим переходом, як його нормально сформувати. Ну, ось бачите, тут воно десь рівно. Тобто, взагалі, оце денце повинно бути пласким, потім один ряд переходу він має якось згладжувати цей переход, але все ще трошечки як пласким стояти, бо тут от відділення таке йде рядів одне від інших. І потім вона повинна вже тут далі переходити, і ця частина вона повинна трошечки так бути більш відокремленою. Коротше, мені треба зрозуміти, як її нормально сформувати. Далі наступна робота моя – це теж джинсовка. Теж Діанина річ, це джинсовка. Ось така. Можете поближче на неї подивитися. Я вам теж зроблю більш близьку підзйомку, але не на Діані, бо, як я вже казала, вона відмовилася на собі на відео демонструвати речі. Я не змушую її робити те, чого вона не хоче. Що, взагалі вона мала усі шанси бути готовою за два вечори, але я так не люблю пришивати, що вона в мене майже місяць бовталася. Але мені дуже подобається. Я єдине, що думаю, ще або вишити, або зв'язати бджілку. Мені хтось писав у минулих відео, що сюди так бджілка і проситься, і тепер вона мене не покидає. Я думаю, що, можливо, десь тут, отут так жовтеньке вже є, десь над цим, над цією квіточкою буде ще літати бджілка. Якщо в мене буде настрій її доробляти. Але і так мені дуже подобається. Тут в мене були, ну не те, щоб залишки, я вже купляла залишки котону, і в мене, звісно, вони тут не те, що не вив'язалися, тут просто краплина у морі. Буду далі якісь проєкти з залишків собі придумувати, бо, ну, треба їх вив'язувати. До речі, ось це в мене один моточок рафії Іспі неповний. В мене від них після цих двох панам ще лишився залишок, не знаю скільки там грамів, Не знаю, скільки там метрів, не переважувала, не дивилася. Але я так того не люблю. Ну, коли в мене буде проєкт, в якому вив'яжеться все. Бо, ну, наразі до наступного літа, напевно, до наступного літа я не планую собі іспі більше купляти. Е, мені не дуже сподобалося, як вона у полотні виглядає, мені не подобається, що вона шарудить. Рафія паперова кручена, з якої я вам сумку зараз покажу, з нею значно складніше працювати, але те, як вона виглядає у готовому виробі, і так, те, як вона себе веде, мені подобається набагато більше. Я от подумала зараз, що єдине, на що я можу пустити ту рафію, якщо її відпарювати і розкривати як стрічку таку широку, то нею можна подарунку перемотувати. Чому би ні? Так хоч кудись вона піде, бо я... Я знаю, що дуже багато дівчат люблять рафію Іспі, люблять гаряче і не признають ніяку іншу, окрім такої рафії. Мені вона не дуже сподобалася. З нею дуже легко працювати, але результат... Ось ця сумка, це вже переходимо до наступної готової роботи, вона мені виглядає більш солом'яною. Ну, тобто всі ці рафії – це ж імітація соломка. І, ну, врешті-решт, ця кручена паперова рафія, вона для мене виглядає більш натуральною. На цю сумку на каналі в мене вийшов майстер-клас. Можете його зайти подивитися. Одразу хочу вам зараз сказати, в мене пішло цього кольору десь сто шістдесят грамів, наскільки я пам'ятаю. Тобто в мене було так, щоб ви розуміли, моточки по п'ятдесят грамів, і десять грамів цього моточку в мене тільки одного пішло і лишилося. Останні. І оцього синього кольору в мене пішло десь там теж сто десять — сто п'ятнадцять грамів, тобто, знову ж таки, трошечки з моточку пішло, і там ще лишилося десь сорок грамів моточку. Я сподіваюся, що мені вистачить якусь маленьку сумку зробити Діані. Я її хотіла цього тижня розпочинати у бейбі-стартах, але, знаєте, подивилася, от у нас вже тиждень йдуть дощі. А, і щось прогноз погоди обіцяє дощі до кінця літа, і я думаю, чи є сенс наразі робити. Я хоч би зі своєю кудись вийшла, бо ви ж розумієте, що ну, воно не холодно, але під дощем паперову рафію не можна носити. То я не знаю, чи буду я їй наразі це робити, чи зроблю просто сумку з бавовни з такими ж квадратами, щоб вона ще походила влітку, бо під дощ, ну я ще можу її під парасолькою тримати, а в дитини вона розкваситься і дитина буде тільки засмучена.
Ось. Я вже казала, що на початку мені взагалі геть складно було з нею працювати. Під кінець я навіть звикла. І, ну, наразі вона приємна на дотик. Насправді, що мені найбільше в ній подобається? Вона не шарудить. Коли вона рухається, її не чутно. Коли рухається, ну, ви можете, напевно, це почути. Коли рухається іспі, вона шарудить, як кульочок. Сумку я цю сподіваюся цим літом хоч разок вигуляти, бо я навіть не змогла їй на вулиці зробити фотосесію. Зараз вам теж покажу підзйомку з нею в образі якомусь. Наразі все. Була в мене ще одна невеличка робота, чохол для телефону. Але десь на воркшопі він пропав. Просто безвісті. Я не знаю, куди він дівся. Не скажу, щоб він мені був дуже потрібний, але все ж в мене залишилася одна від нього фотографія, і то на другий телефон, в якому камера гірша, яка була зроблена вночі, коли я його доробила, я вам її зараз тут залишу. До речі, мені сподобалося, як це вийшло. Я б, ну, наразі не буду його повторювати, бо скажу, що не відчуваю потреби саме в чохлі на телефон. Хоча, якби там була довша ручка, може, може я ще приміряла його, знаєте, що просто виходити з дому, там, без нічого, але телефон був через плече. Але в мене там закінчувався, я його вив'язувала із залишку цього дропсу, тобто в мене там п'ятнадцять грамів пряжі лишалося. п'ятнадцять-двадцять. Десь так. Ну, десь п'ятнадцять грамів. Якщо в мене тут пішло сто вісімдесят п'ять, в мене всього його було двісті. Із п'ятнадцяти грамів в мене вийшов повноцінний чехол і дуже коротка ручка. Я думала його віддати Діані як теж якусь таку сумочку, бо їй якраз воно через плече було нормально по довжині. Мені воно висіло ось тут на грудях. Ось. А що я думаю, поки ще все ж є літо, та потім ще й буде осінь, я хочу зробити собі в такому ж стилі, в тому ж направленні чохол для бутилки. Його, мені здається, цим літом зв'язали всі, і я кожне відео дивилася і думала, ну, напевно, мені теж треба, але часу нема, <laughs> руки не доходять.
А що там вечір роботи? На цьому все з моїми готовими роботами. В мене є шкарпетка, в якій ось так дов'язаний мисочок, але вона вже в липень не входить. Тим паче, що ще не вийшов опис, бо я в тестуванні її в'яжу. Ще не вийшов на неї опис, тому ви вже побачите її в наступних відео. Після того, як вийде опис, я покажу вам дві шкарпетки. Сподіваюся, навіть чотири, бо з того моточку я ще Діані зможу зв'язати, бо, ну, знову ж таки, я сподівалася вив'язати цілий моточок, але в мене залишиться з нового моточку сорок сім грамів. Ось так. І що ще? В мене вже майже-майже готовий другий чохол калейдоскоп. Він міг би бути до цього моменту готовий, але в мене ще немає лампи, і я не можу знімати ввечері майстер-класи. Тому він дуже-дуже залежить від зйомки відео, бо я хочу до четверга довідзнімати на нього вже майстер-клас. На цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Хочу вам нагадати підтримувати українськомовні канали, не тільки мій, а усі, що ви дивитеся на будь-яку тематику. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, підписуватися на канали. Це дуже важливо для розвитку саме українськомовного Ютубу, для того, щоб нарешті відокремити українськомовний від російськомовного Ютубу, бо наразі Ютуб не бачить різниці між двома мовами, я вже про це казала. І буду повторювати, <laughs> допоки є в цьому нагальна потреба. Так? Усім нам бажаю рівних петельок, мирного неба. До нових зустрічей, до нових підключень.